Прощайте. Такі гарні. Не можу.
Так, тоже где-то так же.
Я не знаю, їх тут ціла куча. Камера, камера грязна. Протер, протрем вас. Все, готово. Боже, що я тут знайшла? Боже, мене більше цікавить не той смак, а просто вибір. У нас буде майже 3 часа польоту, тому я стараюсь наїстись. Наїстись наперед. Це в мене безглютеновий хлібчик. Вперше за 2 роки я взяла хліб. Ну, тільки безглютеновий. Продається у нас в Чехії в Біла, в магазині Біла. Класний. Смачний. Картошечка. Вона така солена.
Що?
Така солена.
Солене.
Дуже солена. Фрішка з мака вкусна, але я зробила вкуснішу вдома. І вона була не така солена.
Ну да.
М.
Не може бути. Я спокійна. Что? Я спокійна вообще-то, я не боюсь. Чуєш? Моторчик. Не бойся. Все, все хорошо. Боже, як красиво. Я знаю, що тебе потіють ручки. Ого. Клас.
Cena na ziemi sięga około 300.
А поможеш? Така тряска, на айфон не передасть тряску. Ми попали в турбулентність. Стрімновато, крило ходором ходить. А то я така, такі огромні. Ну, даже в руках мене.
Красиво.
Да, воно не поміщається в мене в руках. Мамасик. Ну, таку громятину.
Ну так, я что-то себя херово чувствую.
Вот это сниму. Короче, у них тут є якесь по какао на вівсяному молоці. Но проблема в тому, що тут є цукор. Я в шокі, і цукор буквально на третьому місці. Ну, дуже сумно. Без цукру. Все, берем, потому що я не можу. Ми що, в Італії чи що? У нас тут проблемка, ми, походу, не туди прилетіли. Я кажу, тут ми реально в Італії, ми не на Мальті, походу. Брокколі. Я хочу брокколі.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч. Тупо знак, що нам треба сюди її припаркувати, а не оставить.
Ты видел, как я
Короче, ми тут так нормально скупились на 30 чимось євро. Ну, взяли так базові продукти, яйця, м'ясо, рибка. Я взяла ще заморожені брокколі. Дуже якось там і ціна була така непогана для такої пачки. Мені її, мабуть, вистачить на весь відпочинок. Піца, ну це вже не моє. Ну, хай буде. Солений миндаль. Дуже вкусно. Вот это вот прям дуже, дуже нравится. Хто не пробував? Советую, советую. Хамон. Вот. Тоже. Креветушки. 250 грамів, їх ціна була 3 євро. Ну, не дешево, ну і не супер якось і дорого. Салатик. Салатик. Це десь теж коштувало євро приблизно. Я побачила якісь такі чіпси чи що воно, сухарики з кукурудзи, без глютена, і це мене дуже підкупило. Я взяла. Мені, кстати, підписчиця одна посоветувала, каже, замість паніровки, щоб вона, типу, ну, як паніровка була без глютену, використовувати кукурудзяні пластівці, такі крупні, знаєте, не тоненькі, а от саме крупненькі. Я хочу спробувати цей лайфхак, воспользуватися її советом, і ми побачимо, що з цього вийде. Реально інтересненько. Взяла два помідорчика. А ще я ніде не бачила якийсь йогурт, десерт, не знаю що, з матчею. Та що таке? Типа для матчеманов? Короче, я хочу попробовать. Молоко без цукру, тоже миндальне. Водичка, бо тут питьевой води немає, її треба купляти. Огурчик. А вот это нельзя показывать. Вот это. Это тоже. Ну, короче. <laughs> Це все? Ну, нормально, нормально. Вот это все у нас, вот это, вот это, вот это, вийшло на 37, майже 38 євро. Як вам така закупочка? Ну, наче не дуже дорого, як для Європи, правда? Ну, типа, креветки, красна риба, м'яско, там пів кіла, молоко рослинне, сколько зелени. Хорошо, я думаю, хорошо.
А ще в них є такий прикол, що не буде щось працювати, якщо отут не включиш якусь кнопочку, коротше. Я минути дві намагалась знайти, як включити вот это чудо, а треба було вімкнути цей выключатель. Все працює, і воно така цікаво, дуже зручно тут. Сенсор. Ти вибираєш, не треба стоять, клацать, тик-тик-тик-тик-тик, щоб тобі там до шестерки дійти. Клас. Ну все, зараз буде сніданок. А, ти... Така красота получилась. Хамончик. Подожди, я записываю видео. Креветочки. Перший мальтійський сніданок. А хочешь хлопья с молоком? Вот эти. Хочешь вот эти подушечки с молоком? Я хочу. Я ж поэтому молоко взяла. Я матчу не брала, потому что думала, тут же еще Starbucks. Знаешь, что мне надо вместо алкоголя? Мне надо матчу со Starbucks. Айс матчу, фраппучино. На кокосовом, пожалуйста. Ну все, мне ничего не надо. Даже апероль. Ще вчора з тобою їхали на Google картах. Я матюкала ті Google карти. Тут дуже жарко. Це кінець тільки вересня. Вау, це що таке? Ну, вони католики, да?
Ну да.
<laughs> Судя по всьому. Вау, що я бачу? Тут є Lidl. Ми вже сьогодні тут скуплялись. Ми йдемо далі. Под біт йдемо.
О, тут є пішохідний перехід. Це просто така рідкость. Я тут не можу, вообще, я тут не бачу ніякі пішохідні переходи. Но коли я <laughs> побачила вже другий за цей час, я дуже була здивована. Тут вони типу переходять, куди їм хочеться, як їм хочеться. Взагалі тут нічого немає. Ой, реально нічого немає. Це тупо якийсь не отдых, ти постійно переживаєш, щоб тебе не збила, блін, машина там десь случайно, бо ти можеш її просто не побачити. Вони ще тут так літають швидко. Ти її бачиш? Ми взяли машину на прокат і приїхали на місце, яке я не точно вказала, і то там не знаходяться наші апартаменти. Ми вирішили залишити машину там, бо тут дуже важко водить. Тут лівостороннє движення. І це такі були пригоди вчора, я навіть згадувати не хочу. Ми вирішили все ж залишити машину там, де ми приїхали, а потім поїхали на таксі в інше місце, там, де, собственно, наші апартаменти. Вот она. Вот она. Клас. Ой, боже. Да, включаємо кондёр. Ну що, ми зараз їдемо на таксі, вместо того, щоб їхати автобусом. А чого? Того, що пішли не на ту сторону, бо тут лівостороннє движення. І автобус просто мав прийти просто на іншу сторону. А ми стояли як дураки, дивились, як він їде по лівій стороні. Ну, туди, куди треба, просто ми не на тій зупинці, не на тій стороні. Ну все, тепер їдемо на таксі, на пляж. Я в шокі. А! Це я зараз спокійна, а до цього, о господи, я перепутала. Як? Я забула, що тут по-іншому все. Тут типу прям все зеркально. Ну і все, їдемо тепер на таксі. О, вона така теплюча. Вона прям клас! Клас!
Що там мені стало холодно тут? Красота, смакота. Я хочу купаться. Такий странненький тут пісочок, камешки є. Боже, я знайшла не просто безлактозну Філадельфію. Я знайшла Філадельфію на рослинному молоці, а саме з мигдального молока. Я таке ніколи не бачила. І склад хороший. Я не знаю, конечно, ціна така не маленька. Но я хочу просто попробовать. Блин, ну чисто попробовать поделиться, сказать, як вам. Вот я можу, попробую. О боже. Козій сир. О боже, тримайте мене десятеро, потому що я зараз його куплю. 240 гривень за майже 250 грам. Мені кажеться, це хороша ціна. Клас. Що взять? Я сейчас оставлю тут всі свої деньги. <laughs> Тут Альпро на будь-який смак, но в Альпро є цукор, до речі, хто не знав.
Сахар есть.
Поэтому ми проходимо стороною. Ті сахар, а що тут за молоко яке? Написано просто пастеризоване якесь там молоко. Но не написано рослинне, не рослинне. Веганський протеїн. Боже, красота. Так, вот это це мене треба отсюда забирати. <laughs> Чипсики безглютенові. Хлібчик безглютеновий. У нас є тостер в апартаментах і можна щось цікаве приготувати. Ну, нормасик, вроде бы, нормасик. Опа! На Мальті теж є моє печиво.
Это заряд.
Безглютеновий хлібчик. Так, ну давайте попробуем вашу тут вашу технику.
Откройте. Все? А, все, воно тут зафиксировалось. Бля. Боже, придумайте тут там вот всяку техніку. Ти стоїш, розбираєшся, ти спалиш хату, не дай Бог. О, боже, який він класний. Безглютеновий хліб. Це вам не хухри-мухри. Філадельфія.
Так.
Вона прям... <laughs>
Мягенькая такая.
Вона прям як обична Філадельфія, просто теж ніжна текстура, як у Філадельфії. Ну, не знаю, ну просто в голові типу срабатує моментик того, що це на растительном молоке, растительна основа, і ти такий думаєш: вау, я таке полезне їм, і воно ще типу якось вкусу додає.
Мягенькая.
Ну, коротше, ми зараз намажемо на хлібчик, і буде дуже вкусно, потому що вот тут эти наггетсы, пожалуйста, сюда, наггетсы. І ще буде козій сирочок у мене. У мене. І все, і обід нам вкусний обеспечен. Все, тепер наш перший мальтійський обід. В мене це моя тарілочка, це в мене якось, я забула, як називається, хамон. Вот. Козій сирочок, салатик і нагетси. Ну, а у хлопця ось такий. Все, я хочу вже їсти, я дуже голодна. Вже п'ята дня, і я розумію, що треба щось робити, тому що це не так не пойдет. Дуже голодна, мене ж руки трусяться. Ми йдемо їсти! Мед! Вау! Вау!
Я.
Це так смачно! О, боги! Що тут у нас? У нас вже захід сонця. Ще навіть немає 6 вечора чи 7. Все, вже сонце так раненько сіда. Ну тут прям казково. Казково. О боже, ти.
Зачем? Ты же сейчас его скинешь.
Ну що там коментуєш?
О Боже.
Ну, здорово.
Це що, Титанік? Це набережна. Набережна міста Валета. Да? Правильно? Я, конечно, сейчас не поняла, що это такое. <laughs> Це як? Це інтересно, такого ще ніде не бачила. Лагуна Аріна. Все для мене. 100%, да? Тут так багато людей. Тут так спокійно, так класно. Ну, саме в цьому районі, тому що ми вийшли прямо з шумної такої вулиці, де тупо якийсь Бродвей, я не знаю, там дуже багато людей, там ресторани, там ну, реально не пройти. А тут просто чудом взагалі немає нікого майже. Немає, прям тиша така і спокій. І дорога, їдуть машини. Що за грабеж за кабачки стільки? Ей! Як же кабачкові вафлі оце за такі ціни робить? Це, походу, теж якийсь Марроуз Ро. Я не знаю, що це. Та, це теж кабачок. Це як? Що це таке? <laughs> Скільки його треба чистити, щоб ті кабачкові вафлі у мене вийшли? От скільки їх треба чистити? Дуже довго.